Не подобається, це друге питання. Я ж вам не заважаю. Ви чули під час передвиборчої моєї кампанії, щоб я щось про когось погане сказав? Ні одного слова. Я ж не кажу, що Левченко роздавав 10 тисяч гривень і його по суду признали, що він підкуповував виборців.
Як то А циган, до речі, він прислав чи не він?
Отак. Отак, бачиш? А?
Циган хто прислав, скажіть?
Я не знаю. Ні, я знаю хто.
Ну, а дійсно ходять, да? Це фотографію вислав?
Це ціла презентація.
Презентація.
Ось дивись. Дивись.
Щоб я ж теж в Шевченківському районі, щоб знати обличчя.
Завдання: дискредитація основних мес, створення Пилипишина як бізнесмена-корупціонера, блокування оргструктури, польова і так далі, і так далі. Далі. Бізнесмен вигідний для Гена, неповага для киян. Буклет, хто такий Пилипишин? Бідний Вітя, таємна бізнес-імперія, хто руйнує старий, не будь овочем, да? Дивись. Роздача агітаційної бомжі, цигани з циганським табором Закарпатської області, представники радикальних молодіжних, скінхеди праворадикальні, релігійні групи, формат кришнаїтів, свідків Єгови, рухів. Большинство из них, вы знаете, почему они поднимают проблему русского языка? Потому что они разговаривают либо на русском матерном, либо на украинском суржике. Они двух языков изучить не могут. И они эту тему поднимают.
Це хто?
Ну как, большинство народных депутатов.
А вы, кстати, в какую фракцию ходите?
Я какой? Я создам свою политическую силу вместе с друзьями.
А вы же знаете, кто пройдет?
Конечно, знаю. Что, список дать? 29 я вам покажу.